Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. Сьогодні я в такому розслабленому стилі, тому що сьогодні ми поговоримо про ще один такий літній засіб від Avon. Це не новинка, але я захотіла про нього вам розповісти, так як зараз якраз сезон. Це ось такий олія спрей для підсилення засмаги. Серія Avon Care Sun Plus. Отже, хочу відразу сказати, що мені цей засіб сподобався. Я ним користуюся вже друге літо. Тим літом я його замовила і вже користувалася, і це літо також ця олія спрей у мене у використанні. Отже, перед тим, як розповісти всі його плюси, нагадаю вам, щоб ви підписалися на мій канал, щоб ви поставили вподобайку і пишіть, користувалися ви чи ні цим засобом, як вам сподобався чи ні. Отже, я вважаю, що цей олія спрей повинен виконувати дві функції. По-перше, повинен захищати наше тіло від опіків сонячних, від того, щоб перезагорати. І також він повинен нам надати саме рівномірний гарний загар. Отже, щодо захисту, так, можу сказати, що захищає добре цей спрей, але якщо ви, наприклад, позасмагали і потім пішли купатися, то потрібно оновлювати його, так як він змивається, звичайно. І в мене таке було, що я <laughs> забувала його оновлювати, і потім, так, у мене трішечки там згорали ділянки, на які найбільше сонце попадало. Але, якщо все добре, оновлювати все, то захищає добре цей спрей. Так, щодо надання рівномірної засмаги, так, це також він виконує, так як, якщо ви бачите, можливо, на камеру воно показує трішки темніше, можливо, і ні. Це в мене за літо, я не дуже так і багато засмагала, але все одно такий загар більш-менш гарний, рівний. І це ж завдяки оцій олійки. Я її завжди використовую, коли в мене, я знаю, що я буду засмагати. І тому загар і справді він такий більш рівномірний, він якийсь відразу стає такий шоколадний. І я скажу, що я навіть не облазила. Можливо, якось це пройшло непомітно, але я не помічала, щоб я там облазила, щось таке. Напевно, це саме із-за цієї олії спрея.
Єдине, що, можливо, не всім сподобається, що так як це олія, то вона така жирненька, і коли ви намащуєте, то, можливо, такі, ну, може бути неприємно, тому що ви такі всі жирненькі, ну, блискучі такі, і, ну, це не всім може сподобатись, так як, наприклад, я своєму чоловіку наносила цю олійку, і він, ну, йому так, ну, не дуже це сподобалось, якийсь я такий весь жирний, такий весь якийсь липучий. Ну, а якщо для вас це, ну, нічого страшного, то однозначно спробуйте. Я думаю, вам цей засіб сподобається однозначно. І ще хочу додати, що дуже економний. Я вже друге літо ним користуюся, а у мене все одно, що тут його багато. Після відкриття 2 роки. Ну, будемо бачити, чи на наступне літо він ще підійде, чи вже він зіпсується. Ну, вже буду бачити, ну, тому що я його впевнена, що я його не закінчу в цьому сезоні, ще він залишиться на наступний. Отже, це були такі мої відгуки. Пишіть, корисна вам була ця інформація чи ні. Буде дуже цікаво дізнатися. І тепер наступні відео, і ще поки що точно не знаю, що там до чого, але планую так відео 4 на наступний тиждень, тому чекайте, повинно бути дуже цікаво. І до наступних зустрічей, до наступних відео. Всім па-па!